Базовий мінімум чи розкішний максимум, версія Олександра Романова.
Від кон... Версія від кондитера, ну давай.
Обрати начинку з меню без змін.
Роскошный максимум.
Мати форми всіх розмірів хоча б в одному екземплярі.
Роскошный максимум.
Знати на пам'ять топові рецепти.
Роскошный максимум.
Коли клієнт повністю оплачує замовлення.
Роскошный максимум.
Брендове пакування.
Роскошный максимум.
Забирати торт вчасно.
Базовий мінімум.
Кур'єрська доставка.
Базовий мінімум.
два кілограми торт на дві людини.
Роскошный максимум.
Стабільні вихідні у кондитера.
Базовий мінімум в моїй студії.
Користуватися шоколадом замість глазурі.
Базовий мінімум.
Мати велику кількість залишків продуктів, але не знати, куди їх діти.
Ну, взагалі-то то базовий мінімум, але якщо так відбувається, мені дуже шкода. Ви, напевно, готуєте тортики для домашніх. Пройдіть навчання в мене і заробляйте більше, без залишків.